Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Так, сьогодні би хотілося поговорити на тему дистанційна променева терапія як основний метод лікування раку анального каналу. Рак анального каналу становить два відсотки від всіх захворювань шлунково-кишкового тракту, та захворюваність, на ц-, захворюваність за останні п'ятнадцять років суттєво зросла. Нижче в табличці ви бачите кількість пацієнтів, які в нашому закладі проліковано за останні роки, а також кількість пацієнтів з захворюванням анального каналу. Відповідно, в двадцять першому році це становив двадцять один пацієнт, в двадцять другому зменшення пацієнтів – це чотирнадцять пацієнтів, та в двадцять третьому році ми вже пролікували двадцять два пацієнти з захворюванням анального каналу. Сьогодні пропоную зос-, зосередити, зосередити, вибачте, свою увагу саме на плоскоклітинному раці. Загальнодоступна інформація з ен сі сі ен – це, звичайно, список обстежень, які пацієнт повинен проходити перед визначенням тактики лікування. І при місцево поширеному захворюванні раку анального каналу можна запропонувати хіміопроменеву терапію. У нашому закладі ми використовуємо мітоміцин капецитабін з променевою терапією. Яким же чином використовується дана методика? Капецитабін з мітоміцином з променевою терапією вісімсот двадцять п'ять міліграмів на метр квадратний дві, дві, два рази на день в дні променевої терапії. Та мітоміцин десять міліграмів на метр квадратний в перший та двадцять дев'ятий день променевої терапії. Довіряй, но перевіряй. Дані з літератури, які свідчать про те, що, чу-, чому ми саме вибрали цю методику. Е, Колеги в сімнадцятому році з Штатів на, е, під керівництвом Карін Гудмен, це лікарі з променевої терапії, провели дослідження, в якому взяли участь сто сім пацієнтів. шістдесят шість пі-, пацієнтів отримали хіміопроменеву терапію на основі мітоміцина з капецитабіном. Інші пацієнти отримали хіміопроменеву терапію мітоміцин з п'ять фторурацилом. І результати, які ви отримали, говорили про те, що променева терапія з капецитабіном, хіміопроменева мається на увазі, звичайно, краще переносилась, мала меншу кількість випадків гострої гематологічної токсичності та менше перерв лікування в порівнянні з популяцією пацієнтів, які отримали мітоміцин з п'ять фторурацилом з променевою терапією. Коли ж ми можемо використовувати хіміопроменеву терапію і чи ми можемо використовувати ті-, тільки променеву терапію в лікуванні анального каналу? У двадцять першому році колег з Канади, м, під керівництвом Г-, Г-, Талвара е, провели дослідження, в якому взяли участь чотириста п'ятнадцять пацієнтів, які промо-, отримували тільки променеву терапію, та три тисячі сімсот вісімдесят чотири пацієнти, які отримували хіміопроменеву терапію. Хочу звернути вашу увагу, що це було саме при захворюванні анального каналу першої стадії. І висновки, якими вони поділились. Променева терапія може бути відповідною альтернативою хіміопроменевої терапії для пацієнтів з першою стадією анального раку, які можуть бути наданим, м, нездатними пац-, переносити пов'язану з хіміотерапією токсичність, але хіміопроменева терапія все рівно залишається золотим стандартом лікування пацієнтів з захворювання анального каналу. З хіміотерапією ми вже розібрались, давайте перейдемо, перейдемо до наших доз. Знову ж таки, ен сі сі ен нам надає інформацію, які ми дози можемо використовувати і яке фракціонування використовувати. Хочу звернути вашу увагу також, що міститься інформація, яка рекомендує максимальні дози використовувати до п'ятдесяти дев'яти кома чотирьох грея при лікуванні захворювання анального каналу. Також є дослідження, які говорять, що більше шістдесяти грей підводити при даному захворюванні не являється доцільним. Дослідження у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де порівняли токсичність та виживаність аналь-, при лікуванні анального каналу за допомогою методики ем ер ті. Це в Великобританії проведено дослідження, проводили його онкохірурги разом з променевими терапевтами, тобто з радіаційними онкологами. Участь в ньому взяла невелика кількість пацієнтів, це було сто тридцять два пацієнта, і використовувалась всім однакова методика лікування, це було ай ем ер ті, а також нижче я описала, які саме, е, сумарно вогнищеві та разові дози були використовані. Як ви бачите, вони сходяться з даними з минулої таблиці, які подані в ен сі сі ен. Якими результатами вони поділились з нами? Що дана методика дала непогану п'ятирічну виживаність в середньому шістдесят вісім відсотків, безколостомічну виживаність вісімдесят п'ять відсотків та, е, зменшення, е, загальної токсичності шлунково-кишкового тракту, тракту та сечостатевої токсичності. Як ми вже говорили, сто тридцять два пацієнта було в даному дослідженні, і за ними спостерігали протягом сорока трьох місяців. Також діляться інформацією, що ж відбувалося з цими пацієнтами протягом цих сорока трьох місяців. вісім відсотків пацієнтів, це де одинадцять пацієнтів, отримали черевно-промежну екстирпацію стосовно місцевого локального рецидиву, п'ятнадцять відсотків пацієнтів а, отр-, а, м, отримали віддалені метастази, відповідно пішли на поліхіміотерапію, та в ремісії знаходилось сімдесят сім відсотків пацієнтів. Променева терапія, проведена з методикою ем ер ті, ймовірно, зменшує гостру токсичну шлунково-кишкового тракту та сечостатевої системи порівняно з звичайною променевою терапією. Ймовірно, що подальше підвищення дози може покращити виживання пацієнтів з пухлинами Т три та Т чотири. двадцять перший рік, оптимальна радіотерапія, е, яка ж оптимальна доза в, з променевої терапії при захворюванні анального каналу? Які тренди? Участь в даному дослідженні взяло більше десяти тисяч пацієнтів, які, за якими спостерігали протягом сорока місяців. І найчастіша доза була підведена п'ятдесят чотири греї. І при багатофакторному аналізі для місцево поширеного захворювання доза нижче п'ятдесяти чотирьох греї асоціювалася з гіршою виживаністю порівняно з п'ятдесятьма чотирма греями, але не було виявлено суттєвої різниці при порівнянні дози більше п'ятдесяти чотирьох греїв до шістдесяти проти п'ятдесяти чотирьох.
Як ви бачите, є досить багато різноманітної інформації, і кожне відділення, кожен лікар для себе визначає тактику, яка йому буде найзручніша. Клінічний випадок. Голубою стрілочкою ви бачите лімфоузли на М Р Т, червоною стрілочкою далі ви побачите саму пухлинку. М Р Т до лікування на відстань десять міліметрів від зовнішнього отвору анусу на утворення протягом сорока п'яти міліметрів, напівциркулярна по латеральній та передній стінках. Інвазія піхвово-ректальної клітковини на рівні нижньої третьої піхви з інтимним приляганням до задньої стінки піхви. Мезоректальні жирові клітковині лімфоузли до десяти міліметрів. Будь ласка, ще раз відео включіть. Зовнішні та внутрішні здухвині зліва до вісімнадцяти міліметрів та поодинокий двадцять шість на вісімнадцять міліметрів. Пахові лімфоузли не змінені. Стадіювання неопластичний процес анального каналу Т два, вибачте, Т два Н один А М нуль. А, Пацієнту встановлений діагноз, звичайно, пацієнт обстежений в повному обсязі і на а, консиліуму визначена тактика лікування. До тактики, звичайно, відноситься хіміопроменева терапія. Яким чином ми підійшли до контурювання даного пацієнта і які дози ми вирішили підводити в даному випадку. сорок три цілих дві десятих грея ми підвели на пахові лімфовузли, п'ятдесят кома чотири грея ми підводили на зони лімфовідтоку тазу, це загальні здухвині, внутрішні, зовнішні здухвині, пресакральні та мезо-, мезо-, область мезоректальної фа-, мезоректуму. І також локально п'ятдесят чотири п'ятдесят дев'ять і чотири підводили саме на буст утворення. Чому сорок три і два, воно трішечки не звучить порівняно з тими цифрами, які ми говорили, тому що ми разову вогнищеву дозу обрали один і вісім грея для кожного об'єму. Результати, які ми отримали після лікування. М Р Т даних пацієнтів взагалі обстеження проводиться через вісім-дванадцять тижнів після завершення хіміопроменевої терапії. На рівні анального каналу по передній стінці відмічаються фіброзні зміни. Без додаткового солідного компоненту обмеження дифузії не визначається. В мезоректальній клітковині та в малому тазу збільшених лімфовузлів не визначається. По колоноскопії ми також отримали хороший результат на всьому протязі огляду. Слизова блідорожева, слизова анального каналу не відрізняється від навколишньої. Таким чином, променева терапія є високоефективною при лікуванні раку анального каналу і за останні роки відбулися значні вдосконалення в техніці та обладнанні променевої терапії. Варто пам'ятати про побічні ефекти від променевої терапії. Всі ми стикаємося з ними кожного дня, особливо з променевими реакціями, які наступають, можна сказати, тут і зараз з нашими пацієнтами. Ми назначаємо терапію супроводу, корекцію показників. Но важливо також пацієнта проговорювати про променеві ушкодження. Це ті віддалені вже реакції, які можуть бути ранніми та пізніми. І зачасту з пізніми променевими ушкодженнями пацієнт стикається уже самостійно вдома. Тому важливо йому розуміти, що його може очікувати після лікування, для того, щоб він міг звернутися і отримати якісну медичну допомогу та консультацію.
Фонд пацієнтів по підтримці пацієнтів з захворюванням анального каналу визначив таку методику, для як пацієнтам краще відновитися від захворювання анального каналу. Це методика RESET. Relief from pain – це знеболююча терапія, Exercise for pelvic floor – вправи для м'язів тазового дна, Support from peers and professionals – це підтримка від колег, друзів та професіоналів, Eating to Heal – здорове харчування, Therapy for sexual health – це терапія для сексуального здоров'я. Пацієнти зі гістологічно підтвердженим злоякісним місцево поширеним захворюванням анального каналу, а саме про плоскоклітинний рак ми сьогодні говорили, повинні проходити курс хіміопроменевої терапії, про що говорять сучасні дослідження та протоколи Ен Сі Сі Ен та ЕСМО. Враховуючи наявність та доступність сучасних технологій, саме лінійних прискорюючих, які ми знаємо, що буде встановлено дуже багато в майбутньому році, та методик планування ай ем ер ті, ді ем ел сі, ВІМАТ, а я не проговорила, наша пацієнтка, і в принципі, як всі наші пацієнти в нашому закладі, вже більше близько трьох років, стопроцентно отримують методику планування саме ВІМАТ. Пацієнти можуть відносно комфортно переносити лікування та отримувати якісні результати з мінімальною токсичністю та променевими ушкодженнями. Дякую за увагу.